Друзі, вітаю вас на каналі «Сільське життя в Україні» сім'ї Балабан. Прийшла годувати курочок наших і подивитися, чи є яйця. Хочу приготувати налисники. Зайду також і до цесарок, подивлюсь, що вони там роблять. І відкрию кізочок. Годую їх тим, що з кухні. Вранці вони їли зерно і те, що Олег їм замішував. Я в них не була вранці. А зараз це у них такий, як перекус чи обід, нехай буде, не знаю. Можна так сказати. Водичка чиста у них там є. Треба долити тепленької, бо сьогодні прохолодно. І дякую вам за ваші побажання з приводу підстілки. Оце що за киця прийшла така? Це не наша. Це чиясь чорна киця прийшла. Правда, зараз уже немає болота. Підсохло, був морозець трошки, і у дворику сухо. І у курей чисті лапки. Дивіться, які чисті лапки в них. А ще, друзі, я почала давати курочкам воду і додавати соду. Поїла їх 2 дні. Це кішечка побігла, собачка її лякає трохи. Хотіла сказати, що коли було брудно тут, так, тихенько, хіба ти заважаєш. Тихенько. Так, ну що, давайте мені цю каструлечку занесу цесаркам. Хотіла сказати, що коли було брудно, то і в курей були і яйця брудні. І я їм вирішила подавати соду у водичку. І яйця у них стали чисті. Зараз я нагодую цесарок і піду подивлюся, чи є яйця. Я думаю, що є, бо сьогодні ще не збирала. І заодно подивимося, які вони стали. Так, курочки це люблять дуже. Але треба нагодувати цесарочок. Вон вони вже кличуть. Кличуть. Зараз йду до вас.
Тут петушок у нас є. Я закриваю. Ці петухи, вони б'ють курей, тому я їх туди не пускаю. А тут у нас живуть цесарочки, вони дуже боязкі. Я їм зараз насиплю і вийду. Так, а ти що сюди зайшов? Виходь, бо тебе бояться. Цесарочки тебе бояться. Виходь. Виходь. Ой, боже мій, що це робиться? Вибігла моя курочка. Тікай, курочка, тікай. Тікай, бо ці петухи не дадуть тобі спасу. Так, кш-кш-кш. Курочка, заходь, заходь, заходь. Так, буду з вами ловити курочку, бо це буде щось із чим. Оці петухи, вони її заб'ють. Тут треба почистити. Ой! Так, і що? Будемо в догонялки бігати. Так, тікай, курочка. Не можу її. Виходьте давайте, мої хороші, виходьте. Виходьте, виходьте. І ти виходь. Курочка моя, виходь. Іди, іди покушай. Іди. Все, вони вже їдять. Я з цієї сторони. Отак покажу їх. Так цікаво вони співають. Вони ще не такі великі, тому я їх поки боюся випускати на город. Але туди далі планую випускати на город. Кажуть, вони і колорадського жука їдять, личинки від жука. Ну і багато шкідників також знищують на городі. Ну все. Все добре. Так, іду. Беру вас з собою. Побачимо, що там у нас робиться. Яйця є чи нема. Бо зараз яйця дуже дорогі, тому я така рада, коли курочка знесе хоча б одне яйце. Уже можна щось придумати, вже щось зварити.
Так, це треба закрити, бо буду кіз відкривати, і вони ж повиходять. Так, це я вже несу кастрюльку, вибачте, в мене такі приспособлення. В одній руці телефон, в іншій кастрюля. Так, пішли. Що тут у нас робиться? Поз'їдали курочки, воду випили і вилили. Да? Так, ну це вже треба буде ввечері в суботу почистити. Курочка моя сидить тут хорошенька. Дівчинка моя. Ой, як багато яєць ви мені сьогодні знесли. Так, ну ось яєчка, дивіться, які вони у нас. Уже чистіші стали. Так, набагато чистіші стали. Подивлюся, чи тут є. Що тут робиться? Тут треба чистити. А це наші курчатка. Вони вже не хочуть сидіти отам у себе. Вони шукають всякі щілі і виходять. Ну, виходьте сьогодні. Я вас уже випущу. Хочуть ходити з курочками. Вони вже такі дорослі, отой буде голошийка петушок такий гарненький. А то дівчинка буде голошийка. Що таке? Тебе ображають, б'ють. Це така сітка. Тут ми закрили, щоб вони, ну, кури туди не заходили, а курчата сюди не виходили. Та й так, вона, може, страшненька, ну нічого. А тут наші перепілочки. Видно вам? Може, звідси не дуже й видно. Отак, може, буде видно. Водичка у них сьогодні наливалася, все чистеньке. Так, ну що, сюди вже й кури позаходили. Ну нічого, я вже не зможу їх вигнати, хай. Хай вже сидять.
Так, сюди треба буде досипати їм, замішати. Це ввечері я їм замішаю і долию чистої водички. На землю ми їм, ну, якби стараємося не сипати, коли земля чиста. Ще хотіла сказати, у нас тут насипане, якби для того, щоб не було мікробів, я часто сиплю попіл. Чищу пічку. У нас такий, ну, не уголь ми топимо, а дрова. І для того, щоб тут обеззаразити, щоб було чисто, я сиплю попіл, і ми з чоловіком сипемо ще сіно від кіз. Чому ми не сипали до цих пір? Чесно скажу, що сіна у нас було небагато, а кози у нас ходили пастися. А тепер вони вже закриті кози, і ми вже почали їм давати сіно. Ну, вони як їдять, потім щось падає на землю, і вже те, що падає на землю, вони вже його не їдять. І ми вже його сипемо сюди, курям. Полову солому Олег має привезти. Вона просто, ну, тут немає її, вона в сусідньому селі. Це треба знайти час і привезти. І люцерну також ми хочемо привезти козам. Будемо зимувати так. Сіна в нас у цьому році небагато, тому старалися економити. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі, за ваші побажання. Будемо старатися виправлятися, де що не так. Ми не спеціалісти сильно, але дуже хочемо мати своє господарство, щоб мати своє яйце, своє молочко. Ну, якось так. Курочки у нас всі здорові. Оці червоні кури, це ми докупляли. Вони вакциновані, проглистовані. Так що все добре. Відрізняються вони від наших. Вони трошки, правда, менші, але всі майже однакові. А наші курчата, ті, що були, то такі курочки, ну, такі здоровенькі, набагато більші, ніж вони. Ну, небагато в цьому році вийшло, дуже багато петухів було. Так, що тут ще з яйцями в нас? Отут ще, може вам видно, може не видно. Отут у нас за дверима Олег поставив ящичок і сіно, і вони вдень також несуться. Іду зараз випущу кіз, хай вони походять. І все. А пізніше прийду, треба буде сіна досипати козичкам і насипати курочкам, замішати мішанку.
Кіз я випущу і закрию їхній сарайчик, тому що кури, вони полюбляють заходити сюди до них, а потім я довго виганяю. Ой, дівчатка, мої хлоп'ятка, привіт. Виходьте. Виходьте, давайте, виходьте. Тут у нас всі козички, а козлика, дивіться, ми вирішили закрити. Він, правда, дуже, дуже починає мекати. Ну, що поробиш? Я тобі зараз сіна принесу, все буде добре. Там у нього водичка є. Тебе я не випускаю, пробач. Просто він не дає козичкам їсти, і він окремо. Ми дивилися відео і рекомендують багато хто, особливо коли кози кітні, рекомендують козлика закривати, він має бути окремо. Ну, він у нас ще такий вредний, <laughs> останнім часом по даху почав бігати. Отам по даху, уявляєте собі, отам бігає, а це ж поламає, а потім треба буде перекривати зараз. Такий час, що кожну копійку бережеш. Так, ну що, я йду за сіном. Дякую всім за перегляд. На цьому все. До побачення.